А куди зник Євген Мураєв? Колись телезірка проросійського сегменту. Ну а сьогодні підозрюваний у держзраді сидить, імовірніше, ні, не в Дубаях і навіть не в Ростові, а в Пекіні. І от після 3 років мовчання він з'явився в інтерв'ю ще одному держзраднику-пропагандисту Олександру Лазарєву. З офісу в пафісній будівлі Galaxy SOHO, де зазвичай сидять дизайнери чи якісь стартапери, Мураєв записав інтерв'ю, у якому зробив вигляд, що ніби нічого особливого і не відбулося. Він назвав війну це поганими стосунками між Росією і Україною, росіян і українців братніми народами. Ну і всю цю маячню, яку зазвичай несе русський мір. Про себе скромно додав: виїхав з України, як не скажу, бо, мовляв, може підставити деяких людей. А простими словами, він втік. Втік у травні 22-го року, бо боявся, що йому впаяють держзраду, і боявся кримінального провадження. Обіцяє повернутись, що цікаво, коли режим впаде. Звучить, ніби Мураєв не втік, а вирушив у дипломатичне заслання представляти русський мір у Піднебесній. А вам як?